Присідання в блоці виконується з нижнього блоку, максимально низько поставленого. Беремось комфортною для вас ручкою, так, щоб вам було нормально тримати, ви не, не думали про те, що вам важко саме в руках. Встаємо. Ножки поставили ширше своїх плечей, відкрити коліна назовні, спинка рівна, попа наче втиснута в себе. Обережно натягуючи коліно в сторону, корпус сильно не нахиляємо і підвести попу назад. Маєте відчувати низ сідниць, внутрішню частину стегна. І, по суті, все. Тобто підйом не через коліна, а наче ви щось схопили сідницями знизу і втягуєте в себе. Тобто завжди контролюйте момент, що цільовий м'яз має виконувати позитивну фазу дії першим.